Чи буде в майбутньому СПА басейн розмовляти з вами? Звучить фантастично, але технології йдуть саме в цьому напрямку. Уявіть, ви занурюєтесь у воду, а СПА вітає вас теплим голосом і пропонує програму релаксу. Він може сказати: сьогодні у вас напружений день, включаю масаж для спини. Або ваш пульс трохи підвищений, рекомендую спокійний режим з теплою підсвіткою. Сучасні системи вже вміють підключатися до смарт-гаджетів, зчитувати дані зі смарт-годинників і налаштовувати температуру та інтенсивність струменів під ваш стан. Уявіть собі, СПА, який не просто реагує на ваші команди, а й сам пропонує рішення. Це більше, ніж техніка, це персональний wellness-асистент. Іронія в тому, що раніше ми сміялися з фільмів, де холодильник говорить із господарем. А тепер ми самі питаємо голосового помічника про погоду. Наступний крок – СПА-басейн, який стане вашим другом і терапевтом водночас. Хочете, щоб майбутнє настало швидше? У SpaGalaxy ми підбираємо СПА з інтеграцією у Smart Home і готові розповісти, які моделі вже сьогодні наближають час, коли басейн буде спілкуватися з вами. Підписуйтесь і залишайте заявку, нехай ваше завтра стане ще розумнішим і комфортнішим.